Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Дивіться сьогодні у випуску. Вовчі тарифи. Доки Нацкомісія піднімала тарифи українцям, її голова розжився новою нерухомістю та авто.
А ви тут проживаєте?
Ні.
Не проживаєте?
У мене є свій приватний час.
Анонімні інвестиції. Люди Порошенка віддали Юзівське родовище засекреченій компанії.
Мені самому дуже цікаво. Він мені нічого конкретного не сказав.
Навесні Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг придумала блискучу ідею. А давайте, подумали в комісії, ми будемо купляти українське вугілля за ціною, як в Німеччині. А що, цікаво. Особливо такому підходу мали зрадіти у Ахметова, адже за нової тарифікації прибутки вугільного монополіста миттєво зростали. І був лише один малесенький недолік. Для всіх інших зростали комунальні тарифи. Особливо нещадним голова комісії Дмитро Вовк виявився до самого себе, адже буквально за місяць до цього креативу у його родині з'явився новий будинок. Величезний, дорогий. Про неощадливість людини, яка впливає на ваші комунальні платежі, Мар'яна Мотрунич.
Дмитро Вовк, йому всього двадцять сім, а його кар'єрному злету можна тільки позаздрити. У двадцять років віце-президент у компанії «Інвестиційний капітал Україна» Валерії Гонтарєвої, потім менеджер Рошену в Москві. Після повернення до Києва життя Вовка стає ще солодшим. тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Петро Порошенко доручає Дмитру Вовку керувати структурою з річним обігом у чотириста мільярдів гривень. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ця комісія займається ціноутворенням та встановленням тарифів. Простіше кажучи, від цього органу залежить, який саме рахунок вам буде виставлено за спожиті послуги. Після приходу Вовка у березні цього року Нацкомісія міняє формулу, за якою визначається ціна на вугілля, яке держава закуповує для опалення. Новаторська ідея отримує назву «Нотр-Дам плюс доставка» і викликає шквал критики.
Роттердам плюс доставка працює таким чином, що е, у нас береться ціна вугілля, яке є вже доставлене у Роттердам, це порт в Західній Європі. Причому це вугілля е, туди їде е, або з е, Південної Африки, або з Колумбії, або з Північної Америки. Тому фактично вже навіть доставка до Роттердаму вже включена в ціну того вугілля. Але до того, до тієї ціни вугілля додається ще доставка морем в Україну плюс перевалка в порту.
Україна не завезла з Роттердаму жодної тони вугілля. Воно потрапляє на українські електростанції з Л Н Р та Д Н Р, а також з Волинської, Львівської та Дніпровської областей. Фактично, комісія запропонувала купувати українське вугілля за ціною африканського палива, перевезеного через півсвіту. Відразу після прийняття формули облігації вугільного монополіста компанії ДТЕК Ріната Ахметова зростають на сорок відсотків.
Та ціна із завищенням, вона закладена в наш тариф електроенергії. І це, власне, є однією із причин того, чому тарифи ростуть. І якщо ця формула не буде змінена, то вони і будуть продовжувати рости.
Нова методика «Роттердам плюс доставка» лягла в основу всіх інших розрахунків для встановлення тарифів.
У мене пропозиція, якщо перерізувати все обговорення, членам комісії підтримати озвучене подання. Рішення прийнято.
Молодий, ефективний менеджер приходить навіщось на державну службу, щоб прийняти не надто ефективне рішення, яке завдасть удару по ваших кишенях. Та й на кишенях самого Вовка держслужба, принаймні офіційно, відбилась не найкращим чином.
За останні три роки доходи Вовка суттєво знизилися. За тринадцятий рік задекларував понад мільйон, за дві тисячі чотирнадцятий, коли ще працював на Рошен у Москві, шістсот сорок тисяч гривень та одержав два мільйони в російських рублях.
Я до комісії заробляв набагато більше.
За рік роботи в Нацкомісії Дмитро Вовк майже нічого не заробив. Сума сукупного доходу за дві тисячі п'ятнадцятий всього лиш шістдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень і дев'яносто копійок. А чому лише шістдесят сім тисяч тільки задекларували?
Засідання. Прошу.
У вас така маленька зарплата?
Прошу.
Доходи скромні, адже півроку Вовк працював задарма, офіційно оформився в Нацкомісію тільки з червня минулого року. Та на засідання комісії, яке має підвищити тарифи всій країні, чиновник приїжджає на новому «Мерседесі». Щоб зафільмувати нову покупку Вовка, ми прийшли на одне з засідань Нацкомісії. Та працювати за графіком тут не звикли.
Перенесли на дванадцять, ще, ще на дванадцять. Ну, причина, е, кворуму ж нема, тобто там е, на, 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 на нараді, тобто не, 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 не виходить ввечері.
Люди не прийшли всі, та як
Ну, ті, хто, у нас же ж колегіальний орган, у нас не, не єдиначає, тобто має бути кворум, відповідно.
А голова теж не приїхав ще?
Ну, ще, ще, ще не прийде.
Кілька годин чекання і до комісії пішки прямує Дмитро Вовк. Замість відповіді про «Мерседес» він анонсує регламент засідання. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні не на своєму новому мерсі?
Я вас запрошую, сьогодні гарний привід відвідати комісію. Якщо двадцять четвертий канал, сьогодні розглядається е, акт перевірки Львівводоканалу, ви можете побачити, як ефективно управляється підприємство.
Так. А щодо машини, звідки у вас кошти на новий «Мерседес»?
Запрошую.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас кошти на новий «Мерседес»?
Декларації розміщені на сайті комісії, починаючи з тринадцятого року.
А ні, ви його придбали два місяці тому. Так. А новий «Мерседес»? Ви ж його зареєстрували нещодавно.
Доки очільник комісії прогулювався та ухилявся від відповіді, охорона заховала «Мерседес» у внутрішньому дворику. Ось він, «Мерседес Джі Ел п'ятсот п'ятдесят» дві тисячі десятого року випуску. Вартість не нової шестирічної автівки біля сорока тисяч доларів США.
Декларація є на сайті, там все видно.
За декларацією, на банківських рахунках Вовка за минулий рік мільйон гривень. Придбати «Мерседес Кубік» він міг би лише за рахунок жорсткої економії на всьому, навіть на комунальних послугах. Та подальше розслідування показало, комуналка для Вовка зросла значно більше, ніж для всіх. Адже за місяць до створення нової формули у її автора з'явилась нова нерухомість.
Чи може людина з приватного сектору, яка обіймала там не останні посади, придбати собі Мерседес? Звісно, може. Та й до цього у Вовка була Інфініті, а до Інфініті інший Мерс. Все нормально, в нього запасів на це цілком вистачає. І я навіть не сумніваюся, що в наступній декларації Дмитра ми цей Мерседес побачимо. Але будинок, про який піде мова далі, вже навряд чи. І навряд чи у Вовка зможуть пояснити походження вже таких коштів.
Раніше цей маєток в царському селі під Києвом належав заступнику голови Верховної Ради Олександру Зінченку. Тепер чотирьохповерховий будинок на майже вісімсот квадратних метрів у повному розпорядженні Дмитра Вовка. Поруч ліс, озеро та серйозні сусіди. Колишній міністр палива й енергетики Юрій Бойко та колишній міністр екології Микола Злочевський. Охорони тут багато, стережуть багатіїв чиновників і бізнесменів.
Ні, ні, ні.
Що ні?
Не проїдете.
До будинку не пройти, не проїхати. Ані в декларації Вовка, ані в реєстрі за його ім'ям цей будинок не знайти. Офіційно нерухомість оформлена на Лілію Сільченко. Півгектара землі та будинок на вісімсот квадратів Сільченко купила наприкінці лютого цього року. Ціна угоди невідома, але в дві тисячі четвертому році лише офіційно Зінченко сплатив за маєток двісті п'ятдесят тисяч доларів. Нині ріелтори оцінюють вартість подібного житла у півтора-два мільйони доларів.
Для того, чтобы быстро продать этот дом такого плана, ага. Вот, чтобы быстро, это миллион двести. Полтора, полтора миллиона, миллион двести. Два миллиона – это рыночная цена, которая, ну, он постоит там где-то полгода и продастся за эти. Но покупатели есть на такой дом.
Офіційно Лілія Сільченко не має і не мала ніколи бізнесу. Її батьки теж не були підприємцями. Де працює пані Лілія, невідомо, сусіди теж не знають.
Я даже не знаю, чем она, кем она работает, чем она занимается.
За документами, єдине, що пов'язує Сільченко і Вовка, саме Лілія була попередньою власницею «Мерседеса» голови ен ка ер ка пе. Та поза документами та деклараціями їхній зв'язок тісніший. Достатньо показати сусідам Сільченко фотографію Вовка.
Видела я мужчину как-то. Покажите, может, я вспомню, знаете, как
Ось такий.
Ну, по-моему, да.
Він, да?
Да.
Трохи чекаємо під будинком, і ось він, сам Дмитро Вовк. А ви тут проживаєте?
Ні.
У мене є свій приватний час, як ви бачите, вже дев'ять тридцять.
Ну, звичайно.
Запитуємо про джерело доходу Лілії Вовка. Ну він же точно має знати.
А ви не знаєте, звідки в неї можуть бути кошти на житло?
Ні, не знаю.
А чим вона займається?
А це не до мене питання. Як,
А ви ж її знаєте. Чим вона займається? Скажіть, будь ласка, Мар'яна.
як вас звати? Мар'яна.
Так.
Що я можу робити, коли на робочий час?
Схоже, питання про Лілію роздратувало пана Вовка. Пояснювати нічого він не став, бо, як виявилося, питання про нерухомість – то приватне життя.
Я можу мати приватне життя своє?
Можна. Ви можете допомогти, щоб зв'язатися з Лілією?
Дякую вам. Дякую вам.
Ні? Дякую вам.
У всіх трьох деклараціях Вовка з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий рік вказано дві земельні ділянки та житловий будинок. З реєстру речових прав відомо, що будинок на двісті сорок три квадратні метри за Києвом придбаний дві тисячі дев'ятого року. Є у Дмитра Вовка і квартири в Києві. Третина квартири в новобудові Солом'янського району Києва, ще одна на Печерську, придбана і задекларована дві тисячі чотирнадцятого року. При ринковій ціні квартир з радянським ремонтом у тисяча двісті доларів за квадрат Вовк зумів купити квартиру майже вдвічі дешевше.
Я можу мати приватне життя?
До ен ка ер ка пе у Вовка було достатньо квадратних метрів, а цьогоріч стало ще більше. Та навряд чи Вовк переймається тарифами для утримання власної нерухомості. Його формули – то його приватне життя.
Минулий тиждень пройшов під егідою електронного декларування, і пан Вовк вчасно навів нам чудовий приклад, як принципово можна декларування уникнути. Достатньо не оформлювати стосунки, і будинок за два мільйони доларів можна не вносити до жодної декларації, тому що його дуже важко знайти. І, знаєте, залишається лише сподіватися, що раптова поява цього дуже дорогого будинку ніяк не пов'язана з появою через місяць ідеї дуже високих тарифів. Ці тарифи навіть Кабмін засудив, але Вовка вони не злякали. Мабуть, той будинок, попри чотири поверхи, вкрай енергоефективний. І ще про енергоефективність. Всесвітньо відома компанія Shell вийшла з проєкту видобутку сланцевого газу в Україні через ризики. Замість неї спеціальна комісія запросила всесвітньо невідому компанію, назва якої вам нічого не скаже, і навіть не поцікавилась, хто ці люди. Тож, хто і на яких умовах отримав юзівське родовище, розповість Аліса Юрченко.
У Харківській і Донецькій областях є велике родовище сланцевого газу – Юзівська площа. Його розвідкою починала займатися британсько-нідерландська компанія Shell.
Потенціал Юзівської ділянки є дуже великий. Запаси складають понад три трильйона метрів кубічних умовного палива. Це, про це говорять як наші геологи, так і геологи Shell.
Компанія пішла з проєкту минулого року через військові дії на сході країни.
Але ці ж військові ризики не зупинили нового інвестора, навіть пул інвесторів. Вони стоять за люксембурзьким фондом Емерстон Енерджі, вкрай таємничі, не розкривають своїх імен.
Ці інвестори такі цікаві люди. У них величезний капітал, але вони спокійні, вони люблять тишину, вони не люблять про себе говорити.
Єдине відоме обличчя Емерстон – це його керівник, українсько-канадський бізнесмен Ярослав Кінах. Він екс-голова Є Б Р Р в Україні та спеціаліст із залучення інвестицій.
Канадського походження, але цікавий, все постійно цікавлюся Україною і інвестиціями в Україні. Я почав спілкуватися з знайомими інвесторами, які також цікавляться енергетикою.
Невідомі інвестори виявилися дуже щедрими, принаймні наобіцяли на перемогу в конкурсі.
Вже протягом першого року реалізації угоди вони планують вкласти близько двадцяти-тридцяти мільйонів доларів і пробурити протягом першого року першу свердловину.
А за п'ять років Емерстон обіцяє інвестувати у геологічне вивчення та дослідну розробку родовища.
двісті мільйонів доларів США.
Конкуренти, що були скромніші в обіцянках, програли. Дехто був в десятки разів скромніший, чи то реалістичніший.
Одна компанія запропонувала Балкаш Петроліум десять мільйонів доларів на п'ять років, інша компанія Бурізма Холдінгс два і сім мільярда гривень, еквівалент ста восьми мільйонів.
Скромні десять мільйонів доларів запропонувала донька одного з найбільших світових нафтотрейдерів Вітол Груп. сто вісім мільйонів – оголошений в розшук фігурант кількох корупційних проваджень екс-міністр Микола Злочевський. Ось про найсвіжішу справу щодо нього.
Ухилення від податків на приблизну суму близько мільярда гривень за останні два роки. Підозрюється компанія, до якої має відношення колишній екс-міністр Микола Злочевський.
Які сюрпризи ховають імена бізнесменів, що стоять за Емерстон?
Ви б цікавилися у Ярослава Кінаха все ж таки прізвищами кінцевих бенефіціарів?
Цікавився, мені самому дуже цікаво. Е, Він е, е, мені нічого конкретного не сказав, але е, відповів, що якби е, ті, хто, ті, хто є е, інвесторами фонду, там немає ані українців, ані е, е, нечистих грошей або якихось олігархічних грошей.
От уміють посадовці, коли хочуть, спрощувати процедури. Просто вірять на слово. Цілий конкурсний комітет повірив – міністри, парламентарі і очільники державних підприємств. Четверо членів комітету мають безпосередній стосунок до президентської політсили. Ще один – до депгрупи «Воля народу». Вона відома зв'язками з кураторами фракції Бе Пе Пе Ігорем Кононенком і Сергієм Березенком. Решта, троє, працюють у нафтогазовій сфері з часів Віктора Януковича.
Кожна компанія І це дуже важливий момент. Кожна компанія надала гарантії материнських компаній, компаній своїх. Тобто, якщо кожен учасник, якщо не вкладає певну суму коштів, то держава має можливість стягнути ці кошти з материнських компаній.
А що ж, власне, можна стягнути з Емерстон Енерджі, якщо вона не виконає щедрих обіцянок? Виявляється, це трохи більше п'ятдесяти тисяч доларів, а ніякі не двісті мільйонів.
Она создана в форме вот специального ко- коммандитного товарищества. Э, Что это значит? Что ее ответственность, э, ответственность в, это, в этой форме правовой несут партнеры. Причем генеральный партнер несет ответственность в полном объеме всем своим имуществом. А ограниченные партнеры несут только своими вложениями в уставной капитал.
Скільки і ким вкладено у статутний капітал Емерстон Енерджі, створену лише два місяці тому, невідомо. Компанія не публікує ці дані в державному реєстрі. А от про генерального партнера, фірму Emerson Capital Partners, в реєстрі Люксембургу трохи більше інформації.
Генеральным партнером у нас является другая компания, акционерное общество, э, зарегистрированное в, также в Люксембурге. У компании, которая отвечает всем своим имуществом, у нее уставной капитал пятьдесят тысяч. То есть, в принципе, если у нее никакого другого имущества нету, кроме уставного капитала, то вот это все, чем она будет э, отвечать.
Якщо Кабмін остаточно затвердить переможця конкурсу, таємничі інвестори претендуватимуть на суттєву частку в проєкті – дев'яносто відсотків. Вона дає право отримувати до сімдесяти відсотків прибуткової продукції.
Держава отримує свою частку в прибуткових вуглеводнях, інвестор отримує свою.
Кінах запевняє, що вигравати в конкурсі, щоб потім просто перепродати ліцензію – це не про Емерстон.
Ми не є трейдери. Ми вирішили, що ми є інвестори.
Окрім Кінаха, який має історію співпраці з оточенням Петра Порошенка, серед управлінців Емерстон є ще одна цікава персона. Це Тімоті Еліот. Чиї інтереси він представляє? Юрист за професією, який очолював низку закордонних компаній нафтогазового сектору. Тім Еліот працював директором кіпрської Кубгаз Холдінгс. сімдесят відсотків Кубгазу на початку року придбав біглий екс-міністр екології регіонал Микола Злочевський. Той самий екс-міністр-утікач, Бурізма якого брала участь у конкурсі на Юзівську ділянку і не виграла. Якби Бурізма виграла, високопоставленим посадовцям з конкурсного комітету довелося б пояснювати дуже незручне питання. Чому вони віддають родовище Злочевському, якого правоохоронці підозрюють в крадіжках у держави мільярдів? Але щедра обіцянка таємничого люксембурзького фонду «Емерстон», яким керує Тім Еліот, врятувала конкурсний комітет від необхідності щось пояснювати. Кому віддають родовище – невідомо. А немає прізвищ – немає проблеми. Київський офіс Бурізми в одному будинку з Кубгазом. Злочевський не спростовує, що володіє Кубгазом, але його немає серед інвесторів фонду «Емерстон», запевнив нас директор українського Кубгазу Ярослав Качурін. Тімоті Еліот виявився недоступний.
Він зараз у відпустці і, е, е, так чесно сказати, е, майже недоступний.
Він, як звичай, бере відпустки, ну, щоб зблизи, у, у горах, щоб зблизитися до природи. І там зв'язок майже не існує. Тільки коли він сам рішає, що хоче вийти на зв'язок. Так що навіть і для мене, на превеликий жаль, нелегко з ним зв'язатись.
Затримаємося ще трохи у будівлі, до якої нас привело прізвище Тімоті Еліота. Уся офісна споруда належить Злочевському, точніше, його компанії «Інфокс». А мешкає тут ще одна цікава фірма – «Тарком Екосервіс» – бізнесовий ланцюг між регіоналом Злочевським і фракцією Петра Порошенка. Вона займається не газом, а утилізацією відходів. А це Євген Федоренко. Він три роки очолював Тарком Екосервіс в офісному центрі Злочевського, а потім почав працювати на народного депутата від Б П П Сергія Тригубенка.
Був, був помічником.
У парламенті Тригубенко товаришує з кураторами президентської фракції Ігорем Кононенком і Сергієм Березенком. А в помічники бере співробітника офісного центру Злочевського, щоб не руйнувались містки між попередниками і сучасниками. У конкурсному комітеті, який віддав перемогу Емерстон, не відповівши на питання, чиї гроші в фонді і скільки їх там взагалі, покладають цю місію на Кабмін.
Конкурсний комітет в складі, який, ви знаєте, він не є всесильним, є держава, в якої є дев'яносто днів і є всі повноваження, всі інструменти впливу, щоб зрозуміти.
Чим Кабмін в цьому питанні сильніший за конкурсний комітет?
Держава, в свою чергу, спускається вниз, наприклад, міжвідомчій комісії, різним силовим органам. Це вже залежить від них, це їхня компетенція.
Насправді, якби конкурсний комітет зробив розкриття кінцевих бенефіціарів обов'язковою умовою конкурсу, Емерстон таки довелося б відповідати на це питання або програти конкурс. А тепер, кому б не доручили шукати відповідь, отримати її можна лише з доброї волі компанії переможця конкурсу.
Могут у нее запросить необходимую информацию, в том числе о конечных собственниках. Это в их интересах предоставить всю эту информацию для того, чтобы закрепить за собой вот эту победу в тендере, правильно?
Уявіть собі ситуацію. Приватна компанія, менеджер приходить до керівника і каже: я уклав кльову угоду. Нам обіцяють купу грошей, там спільне виробництво, ми віддаємо частину прибутку, суми шалені. Добре, говорить керівник. А з ким угода? Ну, що за люди? Чорт його знає, відповідає менеджер, але обіцяють красиве. Ви можете собі в бізнесі таке уявити? Ні. А на державному рівні чомусь працює. Можливо, тому що ну, інколи не виявляти цікавість і не задавати питань просто вигідніше. Гроші питань не люблять, а коли вони там в тиші поступово зростуть, може, потім і поділяться. Ну що ж, на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.